Привіт, мої любі українці, гості України. Поки готуються переговорні групи для закінчення війни в Україні, ми з вами готуємося отримувати відстрочку від мобілізації. Як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. І саме зараз ви дізнаєтесь про три головні причини, за якими вам відмовлять в отриманні відстрочки. І якщо ви ці три причини виправите, тоді ви реально отримаєте цю відстрочку.
В Україні деякі військовозобов'язані мають право на відстрочку від мобілізації. Втім, існують певні категорії населення, які не можуть її отримати. Також за певних обставин можна втратити навіть вже наявну відстрочку.
Перед тим, як вам назвати першу причину, я вам хочу нагадати, а тим, хто не знає, сповістити, що сам зразок цієї заяви на відстрочку є в п'ятсот шістдесятій постанові і вже написаний для вас нашим урядом. Хто не знає, додаток чотири.
Відстрочки від служби у війську, порядок їхнього оформлення, тривалість та підтвердження. Перед Новим роком Кабмін вніс зміни. Також вони торкнулися й організації.
А хто не може знайти вже цю постанову і цей додаток чотири, просто прямо зараз клікніть за посиланням в коментарях або в описі до цього відео, перейдіть на мій телеграм-канал і просто її скачайте. Вона там є, тому переходьте. Перша причина, за якою вам можуть відмовити в отриманні відстрочки, це коли ви подаєте додатки до цієї заяви про відстрочку на власний розсуд. Наприклад, якусь там довідку, за якою ви вважаєте, що вам дадуть відстрочку. Ні, це так не працює. Тому що в додатках до заяви мають бути приєднані такі документи, які визначені п'ятсот шістдесятою постановою. Якщо ви не хочете шукати ці документи десь в інтернеті, просто класніть посилання в закріпленому коментарі або в описі до цього відео, перейдіть на мій сайт, і я вам все вже там виклав. Просто або знайомитесь з цим переліком документів, або просто його скачаєте.
Все ж в Україні деякі громадяни від вісімнадцяти до шістдесяти років не підлягають мобілізації з різних причин. Частина українців не може бути призвана до лав зе ес у примусово. Втім, право на звільнення від мобілізації має бути підтверджено документально.
Чому саме вам можуть відмовити, я вам наведу приклад. У мене є клієнт. У нього, окрім своїх рідних двох дітей, є ще третя дитина неповнолітня, яка проживає разом з ним з його новою жінкою. Ну, звісно, це дитина жінки від першого шлюбу. І от він приєднує у якості додатку до заяви свідоцтво про народження цієї дитини і свідоцтво про розлучення своєї жінки з першим чоловіком. Але він не врахував, що у цієї дитини є рідний батько, який не позбавлений батьківських прав і платить аліменти. Розумієте? І, звісно, що ця дитина не всиновлена їм офіційно, тому що його рідний батько не позбавлений батьківських прав, і, звісно, що йому відмовляють в отриманні цієї відсрочки. Хто не розуміється на цих дрібних питаннях і не зрозуміє, які додатки можна приєднувати, які нельзя, ви завжди можете мені зателефонувати, номер телефону є на екрані, і отримати невеличку юридичну консультацію.
А я вам все одно нагадую, додаток п'ять – це саме ті додатки, які треба приєднувати до заяви, і вони є на моєму сайті. Йдемо далі. Друга причина, за якою вам гарантовано відмовлять в наданні відсрочки, це якщо ви подасте цю заяву на відсрочку не особисто, а замість вас подасть, наприклад, дочка, товариш або...
Щодо оформлення відстрочки тим, хто має на неї підстави, а не бронь. Треба особисто подавати документи у Т Ц К, як і досі. А ось уточнення можна подати їх і в електронному вигляді, а не паперовому, і заяву про відстрочку мають обов'язково зареєструвати того ж дня.
І в моїй практиці також є конкретний випадок. Замість мого клієнта на Укрпошту пішла його дочка. І фізично вона подала цю заяву на відсрочку і у якості ідентифікатора, трекера цього листа залишила свій номер телефону. І що ви думаєте? Комісія відмовляє в наданні відсрочки про мобілізацію, тому що комісія з'ясувала по цьому номеру телефону, на який був записаний цей трекер, що заяву подала донька, а не сам військовозобов'язаний. І це реальна є причина для того, щоб відмовити в наданні відсрочки від мобілізації. Тому ураховуйте ці моменти, і якщо ж ви хочете подати цю заяву про відсрочку саме поштою, тому не полінуйтеся, сходіть самі на цю пошту і подайте цю заяву, залиште свій особистий номер телефона, щоб було зрозуміло, що це саме ви подали заяву про відсрочку. І тоді у комісії не буде шансів вам відмовити. Знову ж таки, існують певні колізії, існують певні суперечки щодо подання цих заяв поштою, там ще чимось, але це вже тема іншого відео, і якщо вам це цікаво, ви можете знову ж таки з'ясувати ці питання під час консультації. Телефон є на екрані. Третя причина, за якою вам стовідсотково відмовлять наданні відсрочки від мобілізації, це якщо ви під час подання заяви вкажете неправдиві відомості про склад сім'ї.
Але за деяких обставин можна також втратити наявну відстрочку. Зокрема, це може відбутися, якщо для її отримання людина навмисно подала неправдиву інформацію. Відстрочку можуть анулювати й через те, що військовозобов'язаний не виконує взятих на себе зобов'язань.
Знову ж таки навожу приклад з моєї практики. Мій клієнт має батька-інваліда другої групи. І він подає заяву про відстрочку від мобілізації і вказує, що він є єдиним сином цього батька. Але комісія відмовляє в наданні відстрочки від мобілізації, тому що комісія робить, робить запит на ЗАГС на протязі однієї доби, це швидко робиться, отримують відповідь, що у цього батька-інваліда є ще один син від першого шлюбу, який є неповнорідним братом, братом цього клієнта.
А в законі як сказано? Якщо є вже інший учасник військовозобов'язаний, тоді батько має зробити вибір на користь одного з синів. Розумієте? І звісно, що він не отримує відсрочку, і зараз виникли питання, хто ж з цих синів отримає цю відсрочку. Якщо у вас є якась своя четверта чи п'ята причина, за якою вам відмовили в отриманні відсрочки, або у вас є питання щодо отримання цих відсрочок і написання заяв, всігда звертайтесь до мене, номер телефону є на екрані, переходьте на мій телеграм-канал, на сайт і не забувайте, підписка, лайк.